Наймана армія небезпечна недбальством, союзницька – доблестю і відвагою. У переможця багато друзів, і лише у переможеного вони справжні. Приховай те, що говориш сам, дізнайся те, що говорять інші, і станеш справжнім князем. Війни починають, коли хочуть, але кінчають їх, коли можуть. Щоб менше шкоди приносили образи, їх наносять багато і часто. Благодійність стає ефективною довгі літа, якщо її розтягнути по часу і в просторі. Кожен бачить, яким ти здаєшся, мало хто відчуває, яким ти є. Хто хоче жити в світі, той повинен готуватися до війни. Щоб зберегти самодержавство, государ не може постійно надавати добро, йому доводиться посмішка, користуючись батогом у міру потреби. Краще бути сміливим, ніж обережним, тому що доля – жінка. Хто має гарне військо, знайде і хороших союзників. Горе буде того, хто примножує чужий вплив, яке досягається силою і грошима. Тому тупе служіння ідолу веде до зради, недовірі і страти. Яку б справу ми не задумали, час завжди здається невідповідним, і ніколи не буває абсолютно сприятливих обставин. Хто чекає ідеального випадку, так ніколи і не почне справи, а якщо й почне, то найчастіше його очікує сумний кінець. Не можна потурати безладу заради того, щоб уникнути війни, бо війни не уникнеш, а перевагу в ній втратиш. Чи не злато пружина війни, а доблесні воїни удачі. Бо за метал не придбаєш любов до труни і відданість солдатів, а хоробрі і вмілі воїни дістануть собі золота завжди. Нехай доля розтопче мене, я подивлюся, чи не стане їй соромно. До зброї слід вдаватися в останню чергу, коли інші засоби виявляться недостатніми. Справжні творці всесвітніх законів королівських і республіканських зобов'язані усунути будь-яку надію на безкарність і твердо стримати людську користь в певних рамках.
З ворогом можна боротися двома способами: по-перше, законами, по-друге, силою. Перший спосіб притаманний людині, другий – звіру. Хто думав головою і діяв руками, не покладаючись на удачу, той довше керував державою. Найгірше в житті не турботи, не хвороби, не бідність, не горе, а нудьга. Поки необхідність не змусить людей на добро, вони завжди погані. Люди не вміють бути ні зовсім поганими, ні зовсім хорошими. Звичайні люди не виносять свободи, бояться її більше, ніж смерті, і, вчинивши злочин, падають під тягарем каяття. Тільки герой, обранець долі, має силу винести свободу, переступає закон без страху, без докорів, залишаючись невинним у злі, як звірі і боги.